Вітаю всіх! Ну що ж, відео обстріли Харкова, травень місяць. Хочу подивитись. Обстріли міста Харків, травень місяць. Яка буде ситуація? Обстріли міста Харкова, травень місяць. Сильно багато емоцій на цю тему. Дуже багато. Ви знаєте, загроза є для лікарень. Я б сказала, навіть як будинки, де є діти, лікарні, військові об'єкти. Війна і війна поряд. Ви знаєте, повторення. Місця, куди вже летіло. Може летіти туди, де вже прилітало. Захист. І відразу виходить захист. Це вже наше... Так. Тут нам по захисту трішки легше буде. Трішечки легше буде. Летіти буде, відпрацьовуватиме захист. По шахедам це зрозуміло, але може бути не тільки шахед. Це в результат який? Тепер дивіться. Кінцевий результат – це тема обстрілів. Відразу кажу. Тема обстрілів. Ніякого не полону, нічого. Це питання про обстріли. Там потрібно домовитись. Це рішення повинно прийматись. Тобто обстріли – це також серйозне питання Харкова. І тут все на рівні домовленостей йде. Тільки на рівні домовленостей, на серйозному рівні. І тут Харків має певні обмеження через відстань, через час і через неможливість, як би сказати, сховати ці ресурси, щоб їх не було видно. Розвіддронів ви бачите, скільки по місту літає. Тому все залежить від того, як зможуть домовитись. Про це все. І давайте подивимось так. До кінця травня кількість обстрілів міста Харкова зменшиться. До кінця травня кількість обстрілів міста Харкова зменшиться, так чи ні? Так. Це відповідь так, відразу скажу. І знову ось ці домовленості, знову вони виходять. Зміни. Це серйозні зміни, відразу скажу. І це збір інформації. Так. Пауза. Ви знаєте, як пауза. Дійсно пауза буде. Дійсно виходить пауза.
І знаєте, як зможуть вирішити це питання, як пауза. Це як маленька перемога, проміжна маленька перша перемога, і що це як стане на паузу. На даний момент часу така ситуація до кінця травня. Кажу, ще буду переглядати. На даний момент є шанс, що домовляться і буде на паузі обстріли. Це на кінець травня ситуація. Хто слідкує за моїми відео на тему обстрілів Харкова, будь ласочка, пишіть в коментарях, тому що я буду його робити на одне, і хто зможе відловити тенденцію, кажіть обов'язково, мені цікаво і потрібна ця інформація.